Хто їх вивів, в яких вони банках лежать, та хай їх конфіскують, а в Україні на відповідну суму спишуть борги. І я думаю, це також буде нормальний вихід із ситуації. Я не кажу вже про офшори, куди виведено десь порядка двохсот п'ятдесяти мільярдів. Україна може відмовитися, це робили деякі країни, від того, щоб платити кредити, заявивши, що е, ті кошти, які незаконно виведені в офшори, мають бути обернені на користь держав-кредиторів. І Україна звільниться від цих пут, які е, все більше нагадують не, не тільки пута, а зашморг на шиї українського народу.
Ви нагадали про те, що в п'ятницю було позачергове засідання Кабінету міністрів, на якому, власне, було прийнято рішення про підняття цін на газ для населення. І це дійсно не дало шансу народним депутатам висловити свою позицію. Так? Але зараз дехто збирає такі загальнонаціональні акції протесту. Чи є в цьому сенс? Тобто, чи Кабінет міністрів теоретично може відмінити своє рішення, якщо буде суспільний тиск?
Е, ну, я думаю, що ці акції можуть дати користь, якщо е, дуже багато людей збереться і поїде в штаб-квартиру Міжнародного валютного фонду і там проведе відповідні акції, оскільки е, фактично е, керує сьогодні е, в економічній частині, як мінімум, Україною Міжнародний валютний фонд. У мене складається враження, що країни, е, е, так звані партнери е, України, віддали в управління е, е, нашу державу Міжнародному валютному фонду. Він же навіть вже висуває політичні вимоги і інші, е, вже пішов далі е, економічних і фінансових е, проблем. Я думаю, що нічого це не дасть. Я думаю, що зараз треба е, просто не голосити, у тому числі тим людям, які знову ж таки мріють, щоб очолити країну, про те, що, що треба скликати позачергове засідання Верховної Ради. Так от, на ті заяви, які прозвучали, я е, підказую дуже простий е, підхід, щоб вирішити цю проблему. Достатньо рішення двох фракцій або рішення п'яти комітетів, е, які б зобов'язали голову Верховної Ради скликати позачергове засідання. Це можна зробити просто отак. А я думаю, що потрібен процес, щоб говорити на цю тему, а не потрібно рішення. І зрозуміло, треба заслухати е, е, уважно уряд, запитати, скільки таких людей точно потребує допомоги, а я думаю, що це абсолютна більшість населення, і щоб уряд, влада, а у нас влади дуже багато е, до біса, і мають вони величезні сьогодні зарплати, зайшли в кожну оселю, зайшли е, у кожну квартиру і реально побачили, як живуть люди, і не намагалися знайти зачіпки для того, щоб не дати людям е, відповідні субсидії. А можна поступити простіше. Оці двадцять три з половиною відсотки, на які підвищена ціна, або підвищити як мінімум заробітну плату, пенсії, соціальні виплати, або держава має напряму не давати людям, щоб вони стояли в чергах, писали папери оці субсидії, а напряму перерахувати їх в бюджет і відповідним чином, щоб люди не відчули, що вони е, е, мають непідйомний тягар. Виходи є прості і очевидні, але у нас звикли вирішувати всі проблеми за рахунок людей. І розповідають, що е, якби ми не підвищили ціну на газ, ми б сиділи на, там, е, на голці російській, були б залежні від е, Росії. Міжнародний валютний фонд не дав би грошей, ми не могли б погасити борги, на які набрали попередники і таке інше. Людей це не, це не цікаве. Не цікаве. Їх цікавить, як їм вижити. От задай, поставте питання будь-якому урядовцю, чи, скільки, чи знають вони, скільки коштує кубометр дров. Вони вам не скажуть. Чи скільки коштує е, е, хліб, олія, крупи. Вони не знають, бо ніколи в останні роки ніхто з них не спускався до людей. В кращому випадку на рівні області проводять партійно-господарські активи.
Ви згадали про попередників, і от в своїх заявах прем'єр-міністр постійно нагадує, що ті борги, які брали з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Ви тоді в цей період були двічі головою Верховної Ради, ну не весь період, але частково, і так само, ну, і належали до коаліції, так, і мали змогу і на вимогу Міжнародного валютного фонду приймати ті чи інші рішення. От сприймаєте критику, в тому числі на свою адресу чи ні?
Ні, не сприймаю. Бо е, тоді треба назвати бодай одне рішення, яке Верховна Рада під час мого головування прийняла на вимогу Міжнародного валютного фонду. Це перше. Друге, е, коли е, проводять переговори з Міжнародним валютним фондом, ніколи з Верховною Радою, у тому числі Міжнародний валютний фонд і його представники не радяться. І жодним чином, жодного разу на моїй пам'яті вони не зустрічалися у Верховній Раді України. Як правило, це робиться кулуарно. Прем'єр, Національний банк, міністр фінансів і президент України. І вони підписують відповідний документ. Підпису Верховної Ради там немає. Тому ті гріхів, які е, особисто я на себе брав, не брав, то мені не треба їх е, додавати. Міжнародний валютний фонд який співпрацював з безліччю країн, він жодній країні не допоміг вийти із кризи. Він нагадує мені лікаря середньовіччя, у якого є один рецепт від будь-яких хвороб – пускати кров. От вони пускають кров, по суті справи, всім громадянам е- України. І їх мало цікавить, як людям жити, як їм людям виживати. Вони кажуть, зрівняйте ціну із е- е- імпортною. А виникає питання, а чому в нас така імпортна ціна на газ? В чому причини? Коли в нас звучать горді запевнення, що ми там стільки-то там місяців чи років не отримаємо газ від е, Росії, патріотично це звучить дуже привабливо. Але постає питання, звідки його отримуєте? А отримуєте від посередників, бо це російський газ, який нам потім перепродають. І ціна, відповідно, буде набагато е, більшу. В чому тут патріотизм? Чому цей тягар покладається на простих людей? Тому тут треба приймати рішення, різко підвищувати мінімальну заробітну плату. У нас же економіка практично вся перебуває в приватних руках. Правильно? Власники повинні отримати менше доходів. Вони повинні платити заробітну плату, таку, як платять, скажімо, в середньостатистичній європейській країні. Відповідно, збільшаться доходи пенсійного фонду. Ну це ж блюзнірство. При тому, що у нас е, інфляція така, розповідати, що ми з першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року проведемо підвищення пенсії. Такого ніколи не було. Рік починається. Що у нас з першого березня починається дев'ятнадцятий рік? Тоді б краще сказали, тридцять першого ми підвищимо в день голосування. І особливо, коли прийдуть на виборчу дільницю люди, от тоді їм дадуть розрахунок, що в нього підвищили пенсію. Ну це ж хабар. Це зловживання владою.
Я хотів вас запитати з приводу іншого рішення парламенту про передачу у користування Андріївської церкви Вселенському патріархату, для того, щоб тут було представництво. Це такий акт доброї волі, і дехто каже, що це важливо, тому що Верховна Рада має і продемонструвати свою волю до того, щоб в Україні була автокефальна, помісна церква. Чи важливо було, щоб саме народні депутати своїм голосуванням таке рішення приймали, як ви думаєте?
Ну, справа в тім, що